Привіт підписчикам, глядачам. Давно не був в ефірі, давно не було відео. І тут вирішив зняти коротеньке відео. Якщо є у вас перегруз на ведучу і вісь, що можна зробити, щоб пройти веса? Я виїхав, грузився в Германії пивом. Далі через Польщу, Україна, в Молдові зараз стою. І зараз я вам покажу, пройшов всі кордони веса і все нормально і не вдарило. Значить, комп'ютер у нас показує дванадцять і один на ведучу вісь. Так, і прицеп у нас сімнадцять і три, все разом на три вісі. Загалом тридцять вісім і вісім тонн, у мене взагалі общого тридцять сім тонн, а тридцять вісім і вісім, я так думав, він обманює. Але щоб не нарватися на штраф шість тисяч злотих ще в Польщі, я робив деякі махінації. Зараз я вам все покажу. Так. Махінації. В Польщі я пройшов рівненько одинадцять п'ятсот. Перший раз одинадцять п'ятсот вісімдесят. Пан каже, проблем, я кав переїду, я ще нижче опустив, переїхав. Так. Прицеп. Так. Подушку, подушку треба, щоб ми бачили подушку. Подушку бачимо. Так, подушку опускаємо примерно ось стільки, можна ще нижче. О, ось так, подушка сіла. Рычаг ставимо не в транспортне, а на поділці стоп, щоб воно не підняло. Далі йдемо, дивимося на датчик. Але в Польщу я заїжджав, в мене були пусті баки, а тут півбака солярки ще, то може через то мене в Молдавії трохи вдарило шістдесят кілограм. Але молдавани пропустили. Так. І в нас загалом показує одинадцять і два на ведучку. Ну там відео багато знімають, кажуть, що якщо опустив прицепа, значить ти нагрузив вісь. А щоб підняти, піднімаєш, піднімаєш прицепа, значить розгружаєш вісь. Груз падає на першу ось і на першу ось прицепа. Так. Так, даємо метр вперед. Це воно зараз показує так. Але якщо проїхати вперед, воно буде показувати зовсім друге значення. Двері відкриті через того шибка.
Проїхав пів метра, показує дванадцять і три. Далі. Що ми робимо? Перед вісами завжди є знак стоп. Срака опущена. Далі що? Включаємо ось це і опускаємо донизу. Донизу. Чик, одинадцять і вісім, ще нижче. одинадцять і шість, одинадцять і чотири, одинадцять і п'ять. В Польщі я пройшов, показало одинадцять п'ятсот вісімдесят на весах. Я зробив перезаїзд. Но я опустив ще нижче і показало мене одинадцять п'ятсот. Отак воно мені стало. Коротше, я вже не бачив, що там показує, але показало одинадцять п'ятсот і я якраз пройшов. Якраз пройшов. Думав, що мені впишуть штраф, а слава Богу, не вписали. Далі в Україні веса так само пройшов. Перед кордоном опустив. Нічого не показує. Все. І ось так я проїхав всі кордони, і слава Богу, без штрафу, тому що Польща там двадцять кілограм перегрузу на ось, чи тона перегрузу на ось, шість тисяч злотих штрафу. Та й ось так от все. Проїхали кордон. Далі вийшли. Зелено транспортне. Все, машина стає на місце. Прицепа ще не піднімав. Щось машина стане на місце. Все, машина на місці. Вже дванадцять з половиною п'ять, дванадцять чотири, ну зараз впаде. Трошки. О. І прицепа назад ставимо в транспортне. І гадзуємо. По поводу весов тих, що на трасі. Не знаю. Все, прицеп в транспортне. Там з розгону пройшов, може яка похибка. О. І все, їздимо. Дав Євро шість штора. На Європу товари, з Європи товари. А що ж в мене вийшло не так по загрузці? Посчитати я посчитав. У мене вісім з половиною тонн, дванадцять поддонів, це вісім з половиною тонн на ведучку, але воно вистрілило.
Вилазь, падла. Ще, до речі, таможився. Таможився в Польщі, Франкфурт Одер. Поміняв троса, бо доколупалися, коротше. Доколупалися, що так, ось тут повинні бути ось так заводське закручене зсередини. А в мене тут колись перероблялись вони чи що, ну я так получив прицеп. Болтики. Доколупався, що це так не можна, але я кажу, я що зроблю? Я так получив. Все, було, тут було роздерто, мені поляк роздер. Але я всередині скотчем сам заклеїв, бо в Польщі дуже дорого клеїти. Сам заклеїв, пройшло якби. Це одна зміна. Попадаю я на другу зміну на другий день. Добре, що він запломбірував, бо був би попав ще на бабки. Ось такі порізи. Ось це. Ось ця латка ось. Воно заклеєне зсередини. Але доколупався, що повинна бути латка. Повинна бути латка. А круг латки повинна бути наклеєна таможена стрічка така. Ті, хто клеять тенти, ті знають. Або навіть якщо нема латки, в кого є, є на фірмах, хлопці казали, що на фірмах є ці машинки, що таможені стрічки клеють. А ні, то до тих, хто клеє тенти, займається. Як нема латки, чи латка зсередини сюди на, тут повинна бути, таможена стрічка наклеєна. Така вона волниста йде. Це ось якщо таможена стрічка, то така вона типа волниста йде. Так що отак. Так. Парам-пам. Що у нас тут півас? Не поїхав? Півас, півас. Та й такі діла. Грузив я по два, дванадцять поддонів перших вісім з половиною тонн, але бачите, все одно вдарив перегруз на ведучку. А далі тут три позиції по три. Мені просто треба було або тут одиничку ото ставити, оті два крайніх поставити сюди на край аж. Або треба було там поставити чотири, один і все тоді по два. І в кінці три, щоб мене, бо в мене місця тут ще хватає, щоб аж сюди до краю ставало і було б все добре. А так вийшла така ситуація, але добре, що я пройшовся, коротше, розібрався, перетрусило трохи, але без штрафу, слава Богу, все. Все добре, все хорошо. Так що Так що такі діла. Дивіться, акуратно. Переглядайте. Ставимо лайки, підписуємося. Слава Україні, героям слава! Все буде Україна. Все буде Україна. Підписуємося, ставимо лайки, в коментах коментуємо, пишемо, що питаємо. Кому що цікаво, може що підкажу. Сам недавно їздю на, їздю на Європу, але може що підкажу, може що покажу. Може яка друга тема буде на наступне відео. Все, я всім дякую. До побачення.